Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Навчитись кроїти та шити запоріжці та ВПО тепер можуть на відповідних курсах, які запрацювали в потрібному хабі. Деталі у випуску. Хотіли стати наркобаронами, а потрапили під арешт. В Запоріжжі викрили транснаціональний канал контрабанди в Україну з ЄС. Деталі махінацій за мить. В Запоріжжі відбувся гала-концерт переможців 22-го міжнародного конкурсу фестивалю «Акорди Хортиці». Побувала там і наша знімальна група. 70-річний хлопець отримав поранення внаслідок ворожої атаки FPV-дроном по селу Верхня Терса Пологівського району. Наразі медики надають йому допомогу. У Степногірську росіяни влучили в дев'ятиповерховий будинок, загорілися квартири з другого по шостий поверх. Вогнеборці врятували жінку та ліквідували пожежу. В селі Малокатеринівка Запорізького району горіли фронтон та дах житлового будинку, за іншою адресою покрівля та горище. Також внаслідок нічного російського обстрілу в будівлі пожежно-рятувальної частини пошкоджені вікна, двері, внутрішнє оздоблення та пожежна автоцистерна. Загалом впродовж доби росіяни завдали 306 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Ворог здійснив 8 авіаційних обстрілів по Степногірську, Кам'янському, Лобковому, Залізничному, Новоандріївці та Малинівці. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Юрківку, Кам'янське, Малу Токмачку. 154 артудари завдано по території Кам'янського, Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного, Новодарівки та Роботиного.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська 4 рази штурмували позиції сил оборони в районах населених пунктів Малі Щербаки, Степове та в напрямку Новоандріївки. Разом з тим, дрони Головного управління розвідки продовжують знищувати ворожі БПЛА. Під час чергового вильоту росіяни втратили ворожий дрон-засідку.
Одна людина загинула та двоє поранених внаслідок російського обстрілу Сумщини. Пізно ввечері ворог атакував одне з сіл Миколаївської громади касетними боєприпасами. Внаслідок цього загорілися 4 господарські будівлі. Вночі серії ударів зазнали й Суми. Ворожі безпілотники поцілили в нежитлове приміщення, частково зруйнували покрівлю, виникло загоряння. Також російська авіація вдарила по житловому сектору, пошкоджено багатоквартирний будинок та автомобілі. Зранку ворог знову атакував Суми з авіації.
Приблизно о 5 ранку є прильот по приватному будинку. На місці о 9 ранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Також будуть благодійні фонди. Вони будуть забивати вікна фанерою. Також ми бачимо, що зруйновані дахи.
Не припиняли окупанти гатити й по Куп'янську. Ввечері ФАБ-250 влучив по житловому кварталу. Пошкоджено щонайменше 20 домоволодінь та господарські приміщення.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждав 67-річний чоловік. У селі Мирне Кіндрашівської громади постраждали 63-річний чоловік і 83-річна жінка.
Протягом доби на Херсонщині через ворожі обстріли поранено семеро людей, двоє з них – діти. Пошкоджено два багатоквартирні й два приватних будинки, заклад охорони здоров'я та інші об'єкти. Близько 8-ї ранку в Херсоні росіяни атакували з дрона працівників одного з міських комунальних підприємств.
У Корабельному районі окупанти скинули вибухівку з дрона на автомобіль, в якому бригада нашого КП «Парки Херсона» вирушала на ліквідацію наслідків обстрілів. Працівники мали закривати ОСБ плитами вибиті вікна. Потерпілі жінки 44 та 61 років і чоловіки 67, 43, 49 та 58 років. У всіх мінно-вибухові травми і контузії. Нині вони у лікарні.
У Запоріжжі відбувся гала-концерт переможців 22-го міжнародного конкурсу фестивалю «Акорди Хортиці». Юні музиканти грали та співали на сцені разом з академічним симфонічним оркестром. Своєю творчістю поділилися не лише запорізькі діти, а й переможці з інших міст України. Більше розповість Анна Крамаренко.
На сцені обласної філармонії академічний симфонічний оркестр під керівництвом лауреата міжнародних конкурсів Дмитра Мітніка, а поряд з професійними музикантами переможці міжнародного конкурсу фестивалю «Акорди Хортиці». Зараз на сцені найменша учасниця-переможниця із Запоріжжя, восьмирічна Євангеліна Алпєєва.
А ось 15-річна Віра Ніколаєнко в акордах Хортиці виборола одразу кілька відзнак. Дівчина займається в Запорізькій школі мистецтв номер 1 на відділенні академічного сольного співу, а в майбутньому мріє стати оперною примадонною.
Мені дуже подобалося з самого народження співати, і всі батьки, знайомі помічали в мені вокальні дані. Я взяла участь у трьох номінаціях. Соліст-вокаліст – це вийшло гран-прі, юний музикознавець теж гран-прі і соліст з оркестром перше місце. Я прийшла в цьому році на акорди Хортиці з твором Форе і Гюго «Метелик та фіалка» на французькій мові. Це складний твір і як на дихання, так і на діапазон. Сам сенс цього твору, він про кохання, про трагічну розлуку.
Ще одна переможниця акордів Хортиці Василиса Мартиненко. Вона на сцені з 2 років.
Я граю на фортепіано. Він такий, ну, ніжний, може. Подобається музика, подобається грати, виступати дуже подобається. Я сьогодні виконувала у старому джазовому стилі Мирослава Скорика. Це стандартна джазова композиція за всіма правилами.
Акорди Хортиці – один з найвідоміших музичних конкурсів для молоді. Цьогоріч фестиваль проводився дистанційно. Його учасниками стали 800 дітей з 12 країн світу, в тому числі із 19 міст України, серед яких і Запоріжжя.
Відбувається гала-концерт переможців у номінації «Соліст з оркестром». Тобто ті діти, які надіслали заявки на бажання виступити в гала-концерті з оркестром Запорізької, з академічним симфонічним оркестром Запорізької філармонії. За результатами цього конкурсу в цій номінації виступили майже 30, виступили, взяли участь майже 30 дітей, але сьогодні відібрано 9. Четверо дітей Львів, Одеса, Київ, Харків, 5 інших – це Запоріжжя.
Не віриться, що вже пройшов рік, і ще рік назад я так само вас вітала і бажала нам всім перемоги, щоб наступного року я нагороджувала дітей в вільній Україні з миром.
Конкурс-фестиваль має і благодійну складову.
У 22-му році ворожа ракета попала в медичний центр. І там загинула мама, і її синок, якому було 7 років, отримав страшні опіки.
Його, ну, з большим трудом довезли в Германію, Німеччину, його там лікували. Він пройшов багато складних операцій. Тільки тиждень тому з нього зняли маску. Ми вирішили на того Ромчика Олексія, який мешканець міста Львів. Він дуже талановитий хлопець, він грає на баяні, на акордеоні, займається бальними танцями, і він до цього повертається. Тому ми вирішили оказати йому допомогу. І частину коштів, які ми отримали на проведення фестивалю конкурсу нашого з благодійних внесків, ми вже перевели його батьку Ярославу Олексію, теж відомому музиканту.
Під час гала-концерту «Акордів Хортиці» відбулася урочиста церемонія нагородження. Переможці отримали відзнаки та подарунки.
Радіємо, що ви, діти, робите мистецтво, що ви займаєтесь, продовжуєте, попри всі негаразди, всі складнощі нашого життя сьогоднішнього, ви продовжуєте займатися музикою і продовжуєте дарувати і собі, і всім глядачам цю насолоду.
22-й фестиваль, 22 роки – це досить великий час, і це показує, що у нас нація не просто мужніх і сильних людей, а ще надзвичайно талановитих. Тому щира вдячність організаторам фестивалю, що вони високо тримають цю планку. І я сподіваюся, що вже в наступному році ми будемо в місті Запоріжжі проводити, як і раніше, цей фестиваль на багатьох локаціях з багатьма учасниками.
За роки існування конкурсу фестивалю участь в «Акордах Хортиці» взяли 15 тисяч юних музикантів. Як сподіваються організатори, кількість його учасників буде тільки зростати. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Спецпогашення поштової марки «Сіль землі» до Дня піхоти відбулося в Запорізькому краєзнавчому музеї. На малюнку художника Андрія Єрмоленка наші піхотинці, які йдуть в бій проти російських загарбників. Наклад марки «Сіль землі» 150 тисяч примірників, а 8 гривень з номіналу йде на гуманітарну місію з реконструкції облич поранених бійців.
Хочу передати слова вдячності видатному нашому художнику Андрію Єрмоленко, який виступив дизайнером, ініціатором, як я розумію, цієї марки, цього проєкту. Тим паче, що в нього така не перша вже марка зроблена. Також хочу подякувати керівництву і колективу Укрпошти, яка займається цим благодійним Цією благодійною справою, тому що певний донат з кожної проданої марки буде йти на лікування наших побратимів. Ну і, звісно, ще раз побажати всім скорішої перемоги, скоріше досягнення миру на нашій землі.
Це шана, це єдине, що ми можемо зробити на даний момент для того, щоб виявити свою повагу до тих людей, які перші стикаються з ворогом, які перші стикаються щоденно з атаками ворога, які перші заходять на деокуповану територію, які звільняють наші землі.
У спецпогашенні марки взяли участь військовослужбовці та представники обласної влади.
Це саме ті герої, які кожного дня під постійними обстрілами ворожої артилерії, FPV-дронів захищають нашу землю. Це справжні козаки. Запоріжжя – козацький край, і козаки славились завжди нестандартним мисленням та веденням бою. Піхота сьогодні показує неймовірні досягнення завдяки поєднанню сильного духу та новітніх технологій.
Навчитись кроїти та шити запоріжці та вимушені переселенці можуть у потрібному хабі в міській бібліотеці, що в Заводському районі. Програма складається з 6 інтенсив курсів. Наразі в майстерні шиття завершила навчання перша група учениць. Як вони шили вироби для військових та набували нових корисних навичок у сюжеті Ірини Чернової.
Олена з Маріуполя почала шити через необхідність. Її чоловік військовий. Коли приходить у відпустку, треба приводити до ладу купу одягу. Тож Олена вирішила навчитися шити та власноруч створити для чоловіка стільки футболок, аби він міг їх міняти за першої потреби.
В тому стані, в якому зараз знаходжусь я, да, як ВПО, як переселенець, да, то мені це дуже-дуже важливо, тому що я сподіваюся, може, це надалі дасть мені якийсь такий крок наперед, щоб, може, щось змінити в своєму житті.
У вас вже народжується якийсь бізнес-план, пов'язаний з шиттям?
<laughs> Можна сказати, що трішечки народжується, але поки я тільки вчусь, це мої перші такі гарненькі вироби. Да? Ну, це на кухню прихваточки, да? Це в мене така косметичка, ну, така. Тому я дуже вдячна нашій вчительці, яка все розповідає, все показує, все нам отак от викладає. І це дуже круто і гарно, коли ти розумієш, що ти робиш. І це, знаєте, такий вау.
Антоніна приїхала до Запоріжжя з Бердянського району, навчається на другому курсі математичного факультету одного з міських вишів, але каже, що мріє про більш творчу професію. Навчитися шити хотіла давно, тому коли побачила афішу в інстаграмі, вирішила – треба діяти.
Шити я майже з нуля вчуся. Для мене це взагалі нове, але дуже цікаве. Ми тут почали робити з першого заняття подушки для сідушки для воєнних.
Теж майже з нуля, майже без навичок, але нам все показали, розказали. Ми вчимось працювати з різними матеріалами, це вже дуже корисно, різними способами і методами. Особисто я пошила вже дві прихватки на кухню, косметичку з джинсів, це як апсайклінг майже був, тому так. І зараз ось роблю фартушок.
Майстерня шиття у потрібному хабі – це вільний доступ до обладнання, можливість створювати власні вироби та спільне пошиття необхідного для наших захисників. Учениці, вимушені переселенки та жінки, які виїжджали, але повернулися до Запоріжжя.
Майстерню шиття відкрили в проєкті «Є містечко потрібний хаб». Це грантовий проєкт від німецького фонду ЄВС.
За час навчання кожна з учасниць першої групи проєкту пошила один килимок-подушку для сидіння для наших військових, а також різні вироби для власного вжитку. Місія швацької майстерні – допомогти жінкам адаптуватися до життя у новому місті, знайти застосування своїм вмінням та навичкам.
Для них проводились курси по пошиву для того, щоб вони, по-перше, навчилися шиття, да, як ще одної такої роботи, да, професії, яку можна опанувати і за яку можна отримувати кошти. І друге, це така активність, яка допомагає соціально розвантажитись, тому що сюди приходили люди, які хотіли допомогти нашим військовим, нашим волонтерам на лінії фронту, але не мали такої можливості.
Перший курс інтенсиву закінчили 15 учениць. Всього таких груп, згідно з умовами гранту, буде 6. Наразі триває набір на другий потік, який розпочне навчання з 1 серпня. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Транснаціональний канал контрабанди в Україну прекурсорів для виготовлення важких психотропів викрили СБУ та правоохоронці з Польщі. В результаті спецоперації в нашій та сусідній державах затримали 10 учасників міжнародного наркоугрупування. Вони переправляли до Запоріжжя оптові партії псевдоефедрину в коробках з дитячим харчуванням. Щомісячний прибуток групи перевищував 100 тисяч доларів США. Організаторами наркотрафіку виявились двоє братів із Запоріжжя. Один з них на початку 22-го року виїхав до Євросоюзу, де сформував закордонне крило угрупування. Інший брат залишився в Запоріжжі, щоб координувати імпорт заборонених речовин та їхній продаж в різних регіонах держави.
Щомісяця до України незаконно надходило близько 50 тисяч таблеток лікарських препаратів, що містять у складі псевдоефедрин, середня вага яких становила близько 5 кг. Для переправлення товару його переховували в банках з кормом для тварин та коробках з дитячим харчуванням.
Після отримання контрабанди фігуранти збували частину товару через мережу дилерів. Також прекурсори залишали у нарколабораторії на Дніпропетровщині, де із них виготовляли амфетамін. Шістьох фігурантів затримали на території Євросоюзу, ще чотирьох разом із організатором угрупування в Запоріжжі та Кривому Розі. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. У Вознесенівському районі косять траву. Це сезонні роботи, їх проводять зазвичай з травня до кінця вересня. Частота залежить від погодних умов. Цього року вперше траву покосила ще в квітні, кажуть в Запоріжремсервісі. Прибрали майже всю закріплену територію, а зараз за заявками мешканців прилеглих будинків починають другий захід. Адже доволі прохолодна весна з частими дощами сприяла росту рослин. Наразі комунальники працюють на вулиці Патріотичній, кажуть, іноді виконувати роботу швидко заважає сміття на газонах.
Да, стекло попадается.
Так, скло трапляється, багато кидають наші люди сміття всяке.
Площа території, де Запоріжремсервіс косить траву, понад 70 гектарів. Наразі дві третини робіт вже виконані, окрім закріплених прибудинкових ділянок, покосили рослинність на території модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб «Південне», а також дитячого будинку сімейного типу у Дніпровському районі.
На цьому кварталі ведеться покіс трави косарями. На іншому кварталі у нас працює трактор, теж проводимо покіс трав. Об'єм, ну, тут около 3000 метрів квадратних, 5 будинків. Спочатку ми в квітні починали, і от, бачите, в травні вона вже виросла. Взагалі у нас по плану, якщо по розрахунку, ми можемо косити 5 разів на рік, ну, 5 разів на сезон.
35 років тому Запорізька школа номер 6 стала гімназією і відкрила нову сторінку своєї історії. Протягом цього часу заклад не лише виховав покоління талановитих випускників, а й став взірцем сучасної освіти. Сьогодні у гімназії навчаються понад 700 дітей. Тут не просто здобувають знання, а ще й створюють проєкти, досліджують, стають переможцями національних та міжнародних конкурсів. В гімназії також реалізують волонтерські ініціативи та допомагають військовим.
Моя гімназія, вона дуже активна і на міському рівні, і взагалі на громадському. Ми багато допомагаємо військових і волонтеримо. Ну і цей захід – це дуже великий для нас і важливий насправді. Зараз от 150 учнів, котрі тут будуть, це все переможці обласних етапів олімпіад, всеукраїнських навіть, роботи дослідницькі МАН. Тобто, ну, в нашій гімназії дійсно дуже велика кількість учнів, які справді можуть похвалитися своїми знаннями і дослідницькими роботами. Хочу побажати своїй школі розвитку, процвітання. Ну і найголовніше це, щоб ми нарешті з укриття перемістилися в нашу рідну школу і продовжили там навчатися.
Урочистий захід з нагоди створення гімназії зібрав понад 150 учнів та їхніх батьків, вчителів і почесних гостей. Багатьох гімназистів відзначили грамотами за різноманітні досягнення. Також нагородили переможців конференції «Твої можливості людину» в різних номінаціях. Відзнаки отримали і вчителі, які створюють умови для успіху своїх учнів, та батьки, які підтримують їх на цьому шляху. А вже з 1 вересня гімназія стане Запорізьким академічним ліцеєм.
35 років гімназія розвивалася, зростала, розправляла крила, випустила у світ безліч талановитих учнів, які і сьогодні прославляють нашу школу. І це наша гордість, це наша особливість. Сьогодні гімназія – це сучасний заклад освіти, безумовно. Нам є чим пишатися. У нас дуже багато перемог і досягнень. У нас кожна дитина творчо обдарована. І кожна дитина знаходить свій сенс і шлях у житті.
Сьогодні ми не просто святкуємо 35 років Запорізької гімназії номер 6. Сьогодні ми визнаємо вашу неймовірну силу. Силу вчителів, які щодня відкривають дітям світ. Силу батьків, які вірять у своїх дітей. Силу учнів, які, попри всі складнощі, продовжують здобувати знання і мріяти про своє майбутнє. Ми вас дуже любимо і дуже пишаємось вами, і, безумовно, підтримуємо, і будемо робити це і надалі. Зі святом!
Дитинство в міжвоєнній Україні, юні роки в Австрії, дорослішання та пошук покликання в Америці, чернече служіння в Італії та повернення в Україну після відновлення незалежності. Саме такий життєвий шлях пройшов патріарх Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. Запорізьким читачам презентували книгу «Спогади», укладачкою якої є журналістка Леся Харченко. Розповідає, це пряма мова самого патріарха, понад півсотні годин спілкування з Любомиром Гузарем.
Якби мене запитали, яка людина кінця ХХ-го, початку ХХІ століття є ключем до розуміння України, то безумовно і не вагаючись, я би сказала, що це патріарх Любомир Гузар. Це для мене постать, яку не може замінити ніхто. Я думаю, що з такою людиною, з таким моральним авторитетом, з такою глибиною, з таким словом, яке чекали всі, коли він був живий, ми сьогодні, на жаль, не маємо.
На презентації були люди, які особисто знали Любомира Гузара. Серед них і настоятель греко-католицької парафії в Запоріжжі Андрій Бухвак.
Він був тим, хто жив для України, не лише для церкви греко-католицької, але жив для того, щоб будувати Україну, популяризувати Україну у світі. Ціле своє життя присвятив служінню Україні. І я думаю, тепер у часі війни, коли ми бачимо звитягу наших воїнів, які так видимо жертвують себе за служіння, для служіння нашому народові, можемо проводити ті паралелі, що він тихо, невидимо, без якихось великих почестей виконував свою місію великого українця у світі і Україні.
У книзі також є розповіді людей, про яких згадує Любомир Гузар під час розмов, а також фото з приватних архівів патріарха, багато з яких опубліковані вперше.
Сама книга дуже цікава. Це такий великий труд і дуже багато документального матеріалу, дуже багато фото різноманітних і цікавих історій з життя. І я думаю, що її навіть просто цікаво читати. Це не художня література, але вона просто захоплює. Я почала читати, і я думаю, що я обов'язково її прочитаю цілком, цю книгу.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. Після новин спорту дивіться програму «Світ безпеки». В цьому випуску ви дізнаєтеся, як живуть люди на прифронтових територіях. Тож не перемикайтеся, а на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.